Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя внесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, з іншим своїм любчиком розмовляючи. За її слідами я, мов безумний, біг, цілував сльозами я пил із її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається. І мов нурок перлиці на морському дні, сквапно так мій слух ловив усі слова її. Оце тая стежечка і